Експертні підходи до проєктування стін для збереження тепла. У цьому відео ми розглянемо наступні питання: ефективне утеплення стін, збереження тепла та економія енергії в будинку, реальне та уявне утеплення стін, що варто знати, неналежне утеплення, проблеми та реалії, вибір матеріалів утеплення, утеплення будинку ззовні, основи, матеріали та практичні поради, екологічність та енергоефективність утеплювальних матеріалів, резюме щодо утеплення будинків в умовах українського клімату, поради та висновок для ефективного утеплення стін. Ефективне утеплення стін, збереження тепла та економія енергії в будинку. Про тепло у стінах. Куди ж у будинку зникає тепло? Узимку, коли холодно, частина тепла йде через стіни. Те ж саме відбувається влітку, тільки навпаки, зайве тепло потрапляє всередину. Ось один приклад. Квадратний метр зовнішньої стіни, виконаної з півтори цегли багатощілинного типу, у мороз мінус двадцять випромінює приблизно сорок ват-годин тепла. Здається, ніби не так уж і багато, але для будинку площею двісті сімдесят п'ять метрів квадратних, наприклад, проєкт Пірос із площею зовнішніх стін двісті п'ятдесят метрів квадратних, це прирівнюється до безглуздого світіння двохсот п'ятдесяти лампочок потужністю сорок ват, які разом споживають двісті сорок кіловат-годин на добу. Що ж можна зробити? Збільшити опір теплопередачі стін. Опір теплопередачі стіни з півтори цегли становить приблизно один метр квадратний на кельвін ватт. Згідно з сучасними нормами, цей коефіцієнт має бути не менше трьох з половиною метрів квадратних на кельвін ватт для житлових будинків. Це означає, що додатковий шар утеплювача товщиною дванадцять з половиною сантиметрів із теплопровідністю нуль цілих п'ять сотих ват на метр кельвін може знизити тепловтрати у три з половиною рази. Другий шар такого ж утеплювача знизить тепловтрати лише у шість разів, що значно менше. Надмірне утеплення часто є економічно недоцільним, адже інші енергетичні втрати будинку також відіграють роль. Якщо ви утеплюєте стіни, варто також звернути увагу на герметизацію вікон та дверей, які є основним джерелами тепловтрат. Комплексний підхід до теплозахисту будинку дозволить досягти найкращих результатів. Рекомендується перевірити, чи немає щілин або нещільно закритих поверхонь, і використати спеціальні ущільнювачі або герметики. Крім того, встановлення енергоефективних вікон може суттєво знизити тепловтрати. Такий комплексний підхід до утеплення дозволить досягти максимального ефекту, не лише зберігаючи тепло, а й підвищуючи комфорт у вашому домі. Реальне та уявне утеплення стін. Що варто знати? У нашій холодній країні потрібно нарешті припинити будувати найхолодніші будинки. Інтеграція у світову економіку означає, що ціни на паливо невдовзі досягнуть глобальних рівнів. Це ставить будівельників перед новими викликами утеплення, які потребують розумних та економічно доцільних рішень.
Реальне утеплення будівель – це кропіткий і дорогий процес. Якщо почати будувати дійсно теплі будинки за всіма сучасними стандартами, витрати на таке будівництво можуть стати надмірними, особливо в умовах, коли споживачі ще не готові платити за якісну енергозбережну інфраструктуру. Ситуація змінюється з часом, коли люди починають отримувати великі рахунки за опалення своїх заміських будинків, що часто стоять порожніми, вони усвідомлюють важливість енергоефективності. Вартість опалення зростає, ціни на газ та дизельне паливо підвищуються, і ця тенденція змушує людей переосмислити своє ставлення до утеплення житла. Часто обіцянки будівельних компаній не завжди відповідають реальному стану справ. Деякі компанії пропонують утеплені будинки, але на практиці утеплення виконується лише на папері, у сертифікатах, розрахунках і методиках. У результаті нові мешканці таких будинків стикаються з високими тепловтратами, що вимагає додаткового утеплення, заміни котлів на потужніші та встановлення додаткових радіаторів. Тільки після цього люди починають розуміти, що правильний вибір будівельної компанії та інвестиції в якісне утеплення на початковому етапі дозволяють уникнути значних втрат і дискомфорту в майбутньому. Порада для вас. На етапі утеплення стін важливо оцінити всі ключові аспекти теплозахисту будівлі. Зверніть увагу на якість обраного утеплювача, його товщину та теплопровідність. Крім цього, варто комплексно підійти до питання утеплення, приділивши увагу герметизації вікон, дверей і навіть фундаменту. Це допоможе зменшити тепловтрати і підвищити енергоефективність вашого будинку. Типові помилки, які можна допустити. Недостатня товщина утеплювача. Використання утеплювача тонкого шару може не забезпечити потрібного опору теплопередачі, що призведе до значних тепловтрат. Невідповідний матеріал. Обрання матеріалу, який не відповідає кліматичним умовам або має низьку теплопровідність, може знизити ефективність утеплення. Ігнорування герметизації. Вікна, двері, шви та стики часто є найбільшими джерелами втрат тепла. Недооцінка важливості їх герметизації може нівелювати всі зусилля. Відсутність комплексного підходу. Утеплення лише стін без врахування інших конструктивних елементів будинку, фундамент, дах, підлога, може виявитися неефективним. Економія на якісних матеріалах. Використання дешевих і несертифікованих матеріалів часто призводить до швидкого зношення утеплення та додаткових витрат у майбутньому. Недостатнє планування. Неправильне розрахування тепловтрат будинку та нехтування сучасними нормативами можуть спричинити помилки в будівництві. Неналежне утеплення. Проблеми та реалії. Формальне утеплення стін часто використовується для того, щоб, не змінюючи сутності будівництва, називати звичайні будинки утепленими за новими нормативами. Це передбачає спорудження будинку зі стінами з півтори цегли, у проміжку яких створюється порожнина, заповнена пінопластом певної товщини, яка відповідає розрахунковим показникам для кліматичної зони. Цей підхід має дві очевидні вигоди. По-перше, зменшується витрата цегли порівняно зі звичайними будинками, що також скорочує витрати на оплату роботи будівельників.
По-друге, використовується найдешевий утеплювач пінопласт, який не зазнає значних механічних навантажень, але існує ризик, що обсяги утеплювача будуть використані частково або неякісно, адже процес його закладання всередину стін є прихованим і технологічно складним, що відкриває можливості для економії на матеріалах. Найбільша проблема такого утеплення полягає у неможливості забезпечити повну герметизацію пустот між шарами стіни. Пінопласт не можна закласти без зазорів, що створює умови для циркуляції повітря всередині стіни. Через це тепло переміщується в результаті конвекції, як це відбувається всередині віконної рами, і теплозахист суттєво погіршується. Для реального утеплення необхідно застосувати спеціальні технології, які використовуються на етапі виробництва утеплювача. Вони передбачають створення герметичних панелей з пінопластом, які щільно прилягають до інших шарів конструкції, виключаючи наявність повітряних проміжків. Крім того, замовнику рекомендується уважно контролювати процес закладання утеплювача, щоб переконатися в його якісному виконанні. Для успішного утеплення будинку важливо обирати сертифіковані матеріали, які відповідають сучасним нормам та стандартам. Персональний контроль за процесом утеплення допоможе запобігти недобросовісному виконанню робіт. Комплексний підхід до утеплення, включаючи герметизацію стін, вікон, дверей і даху, дозволить значно скоротити тепловтрати та підвищити енергоефективність будинку. Такий аналіз підкреслює важливість ретельного планування та контролю за якістю виконання робіт для створення справді теплого і енергозберігаючого житла. Зовнішній шар кладки в півцегли зазвичай виконує декоративну функцію, не будучи несучим елементом. Його кріплення до основних стін здійснюється за допомогою металевої чи углепластикової арматури або перев'язок кладки. Оскільки цей шар переважно є естетичною складовою, варто розглянути альтернативні варіанти оздоблення, такі як штукатурка чи фасадні панелі, які можуть бути легшими і менш затратними. Цеглові фасади, хоч і популярні, не завжди виправдовують очікування. Міфи про їх довговічність часто перебільшені, адже тривалість служби фасаду більше залежить від захисту від вологи, ніж від матеріалу. Відсутність якісної гідроізоляції може привести до накопичення вологи та появи підтіків, що руйнують будь-яке оздоблення. Для запобігання цьому слід використовувати матеріали з низькою гігроскопічністю та забезпечити ефективну систему водовідведення, включаючи водостоки і герметизацію тріщин. Щодо утеплювачів. Мінеральна вата є ефективним теплоізоляційним матеріалом завдяки наявності повітря між волокнами. Її утрамбування погіршує теплоізоляційні властивості, тому цього слід уникати. Альтернативою може бути екологічна ековата чи натуральні утеплювачі, такі як льон або кокосове волокно. Пінопласт, хоч і має низьку вартість, виділяє токсичні речовини, як от стирол, і має обмежений термін служби. Паропроникність стін є природною властивістю матеріалів, що впливає на мікроклімат будинку. Взимку тепле повітря виходить назовні через мікротріщини, тоді як холодне проникає всередину, сприяючи втратам тепла. Для кам'яних стін важливо нанести штукатурку, яка закриває щілини, а для дерев'яних забезпечити правильну вентиляцію, що сприятиме витісненню зайвої вологи.
Оздоблення фасаду традиційною цеглою може бути дорогим і складним варіантом, особливо якщо врахувати негативні асоціації, які вона викликає у багатьох. Натомість варто розглянути сучасні альтернативи, такі як фасадні панелі, штукатурка з якісними фарбами, штучний камінь чи клінкерна плитка. Ці варіанти є більш легкими та економічно вигідними як у монтажі, так і в експлуатації. Утеплення будинку ззовні є найефективнішим способом створення комфортного мікроклімату та суттєвого зменшення теплових втрат. Для досягнення оптимального результату необхідно враховувати декілька важливих аспектів. Утеплення має виконуватися за допомогою якісних матеріалів. Наприклад, мінеральна вата забезпечує гарну теплоізоляцію завдяки наявності повітря між волокнами, проте важливо уникати її ущільнення, оскільки це зменшує теплоізоляційні властивості. Альтернативою може стати екологічно чиста ековата або натуральні утеплювачі, такі як льон чи кокосове волокно, пінополістирол, пінопласт, менш бажаний через його екологічну небезпеку та обмежений термін служби. Одна з головних проблем утеплення – так звані мостики холоду, які часто з'являються в місцях бетонних конструкцій, кутів, віконних і дверних прорізів. Їх необхідно усувати за допомогою спеціальних термопрофілів або додаткових ізоляційних шарів. Для досягнення максимальної ефективності будинок має бути повністю покритий утеплювачем, включаючи всі кути, загини, відкоси, дверні та віконні елементи. Особливо важливо забезпечити якісну гідроізоляцію утеплювача, адже волога може суттєво знизити його ефективність. Використання пароізоляційних мембран допомагає уникнути проникнення вологи та захищає утеплювач, дозволяючи виводити зайву вологу назовні. Фасадна обробка після утеплення може бути виконана з використанням таких матеріалів, як штукатурка, клінкерна плитка, фасадні панелі або штучний камінь. Ці матеріали не лише надають будинку естетичного вигляду, а й додатково захищають його від впливу зовнішніх факторів. Комплексний підхід до утеплення з врахуванням усіх цих аспектів дозволяє досягти оптимальної енергоефективності будинку, його довговічності та комфортності для мешканців. Вибір матеріалів для утеплення. Основними матеріалами для зовнішнього утеплення є мінеральна вата, має чудові теплоізоляційні властивості, але необхідно уникати її утрамбування, щоб зберегти обмежений повітряний простір між волокнами. Пінополістирол, пінопласт. Є дешевим, але має короткий термін служби та екологічні ризики через виділення стиролу. Ековата чи натуральні утеплювачі виготовляються з натуральних компонентів, таких як папір або льон, і забезпечують екологічну безпеку. Рекомендація. Віддавайте перевагу екологічно чистим матеріалам із високим рівнем теплової ефективності, таким як ековата або мінеральна вата з правильною установкою. Основними матеріалами для зовнішнього утеплення є мінеральна вата, пінополістирол, пінопласт та ековата чи натуральні утеплювачі. Мінеральна вата має чудові теплоізоляційні властивості, високу звукоізоляцію та пожежну безпеку, але чутлива до вологи і потребує гідроізоляції. Пінополістирол є дешевим і легким у монтажі, однак виділяє токсичні речовини – стирол, має короткий термін служби та недостатньо звукоізолює.
Ековата, виготовлена з переробленого паперу, забезпечує екологічну безпеку, теплову і звукоізоляцію, але потребує спеціального обладнання для встановлення та захисту від вологи. Натуральні утеплювачі, такі як льон, конопля або шерсть, є безпечними для здоров'я та екологічними, проте їхня вартість вища і вони потребують догляду. Рекомендується вибирати екологічно чисті матеріали, такі як ековата чи мінеральна вата, із забезпеченням правильної установки та захисту від впливу зовнішніх факторів. Утеплення будинку ззовні. Основи, матеріали та практичні поради. Утеплення будинку ззовні має бути продуманим і відповідати сучасним вимогам теплоізоляції, вентиляції та екологічної безпеки. Використання мінеральної вати в матах, яка не містить фенольних зв'язувальних речовин або має їх мінімальний рівень, є хорошим варіантом. Однак слід врахувати, що вона може створювати мікропил, який з потоками повітря здатен проникати всередину дому через щілини та мікротріщини. Для ефективного утеплення стін обрешітку заповнюють одним типом утеплювача або ж кількома видами з однаковою паропроникністю. Усі шари стіни та утеплення повинні мати підвищену паропроникність зсередини будинку до його зовнішньої частини. При утепленні важливо уникати використання паробар'єрів, таких як пінофол, які можуть викликати утворення конденсату. Помилковою є прокладання шарів гідроізоляції між дерев'яними стінами будинку та зовнішнім цегляним обліцюванням, що призводить до утворення конденсату або навіть льоду на холодному шарі гідроізоляції. Це спричиняє гниття деревини та скорочує термін служби цегли через його низьку морозостойкість у таких умовах. Замість використання цегли для облицювання дерев'яного будинку ззовні доцільно обирати дерев'яну дошку. Важливо забезпечити щільне укладання дощок без щілин. Скандинавська практика, наприклад, передбачає вертикальне прибивання дощок із невеликими проміжками, які накривають рейками, або горизонтальне укладання внахлест із фарбуванням поверхні. Такий метод забезпечує непроникність стін для вітру, дозволяє легко усувати недоліки в процесі експлуатації та зберігати тепло. Утім, недоліком популярної вагонки є її стиснення після висихання, що утворює щілини. Якщо навіть використовувати якісну суху вагонку, її властивість набирати вологу в сирому кліматі може спричинити розширення окремих дощок або їх пошкодження. Особливо це актуально для приміщень із високим рівнем вологості, таких як підвали. Комплексний підхід до утеплення включає правильний вибір матеріалів, усунення щілин і мостиків холоду, а також забезпечення якісної гідроізоляції. Щоб уникнути ризиків для здоров'я мешканців, використовуйте тільки екологічно безпечні утеплювачі та уникайте матеріалів із низькою паропроникністю, які можуть створити бар'єри для виходу водяної пари, що призводить до утворення конденсату і пошкодження конструкції. Важливо правильно встановлювати шари утеплювача, щоб уникнути утворення містків холоду, що значно знижують ефективність утеплення. Крім того, недбале прокладання гідроізоляції може спричинити накопичення вологи всередині стіни, що сприяє розвитку грибка і пошкодженню утеплювача.
Дерев'яні фасади вимагають регулярного догляду, адже вологість та температурні коливання можуть спричинити деформацію або утворення щілин у деревині. Зрештою, недотримання технологій утеплення та використання неякісних матеріалів може значно скоротити термін служби фасаду та утеплювача. Утеплення фасадів для українського клімату потребує врахування сезонних температурних коливань, вологість та морозостійкість матеріалів. Полушпунт та шпунтовані дошки добре підходять для невеликих садових, гостьових або дачних будинків, але слід ретельно встановлювати їх, щоб уникнути дихання стін, особливо під час зимових морозів. Важливо використовувати якісні кріплення, які забезпечать стабільність конструкції. Сайдинг можна застосувати, але важливо вибирати високоякісний пластиковий варіант, стійкий до морозів, оскільки звичайний сайдинг з часом стає крихким. Металевий сайдинг надійний, однак змінює електромагнітну обстановку в будинку та часто виглядає менш естетично для житлових приміщень, тому його краще використовувати для технічних споруд. Мінеральна вата високої щільності є якісним рішенням для теплоізоляції, але потребує правильного монтажу з дотриманням інструкцій, щоб уникнути проблем у суворих зимових умовах. Водночас цей матеріал дорогий і менш екологічний через смоли у складі, які можуть виділяти шкідливі речовини. Серед інших варіантів утеплення добре зарекомендувало себе піноскло, яке не змінює своїх властивостей з часом, стійке до перепадів температур, довговічне та не потребує додаткового обслуговування. Воно підходить для українського клімату завдяки своїм теплоізоляційним властивостям та надійності. Загалом для утеплення фасадів житлових будинків в Україні необхідно обирати матеріали, адаптовані до низьких температур, з високою морозостійкістю, а також враховувати їх екологічність та естетику. Це забезпечить тепло, довговічність та комфорт у вашому будинку. Рекомендації щодо використання піноскла для утеплення. Піноскло – екологічно чистий матеріал, який нічого не виділяє та не змінює своїх фізичних властивостей з часом. На відміну від пінопластів і твердих мінват, піноскло не стискається і не пружинить, що забезпечує стабільність конструкції утеплення. Навіть при укладанні під важкі бетонні стяжки або теплу підлогу піноскло залишається стабільним і не тріскається. Матеріал має високу міцність, що дозволяє використовувати його для складних будівельних задач, таких як нанесення штукатурки або кераміки. Завдяки пористій структурі матеріал легко монтується за допомогою пластикового клею, штукатуриться звичайною вапняною штукатуркою та фарбується фасадною фарбою. Його монтаж не вимагає дорогих імпортних компонентів, спеціальних інструментів або висококваліфікованих фахівців, тому процес утеплення стає доступним і недорогим. Піноскло також відзначається водо- та паронепроникністю, що є перевагою для утеплення підвалів і гідроізоляції стін від ґрунтової вологи. Однак при утепленні зовнішніх стін важливо забезпечити ефективну вентиляцію в будинку, оскільки паронепроникні стіни можуть створити ризик накопичення вологи в приміщенні. Для забезпечення комфортного мікроклімату рекомендується застосовувати систему вентиляції.
Важливо врахувати. Для зовнішнього утеплення необхідно обирати достатній шар піноскла, щоб запобігти утворенню конденсату в стінах. Уникати використання цього матеріалу в будинках із недостатньою вентиляцією та підвищеною вологістю. Забезпечити дотримання всіх вимог монтажу, щоб досягти максимальної ефективності утеплення. Проблеми зимового будівництва. Піноскло допомагає уникнути проблеми з висолами, які виникають через конденсацію вологи в стінах. Важливо правильно проектувати систему утеплення, щоб точка роси залишалася в утеплювачі, а не в стіні. Це зменшить ризик руйнування штукатурки та впливу шкідливих солей на будівлю та здоров'я мешканців. Піноскло – це чудове рішення для утеплення фасадів, яке забезпечує довговічність, екологічність та стійкість до зовнішніх впливів. Водночас важливо врахувати особливості матеріалу, дотримуватися рекомендацій по монтажу та забезпечити належну вентиляцію, щоб уникнути можливих проблем. Екологічність та енергоефективність утеплювальних матеріалів. Як зробити вибір на користь здоров'я та довговічності. Матеріали для утеплення можуть бути як безпечними, так і потенційно небезпечними залежно від їхнього складу та способу встановлення. До небезпечних матеріалів належить пінополістирол, який виділяє токсичні речовини при горінні, мінеральна вата на основі шлаку, що може подразнювати дихальні шляхи, піноізол, який при неправильному монтажі може виділяти шкідливі формальдегіди, та утеплювачі з поліуретану, що містять хімічні сполуки, здатні негативно впливати на здоров'я. Серед безпечних матеріалів варто виділити базальтову вату, яка не горить, є екологічно чистою і не виділяє шкідливих речовин. Екоплити з коноплі, льону чи вовни, що є натуральними, дихаючими та безпечними для здоров'я, керамзит, який використовується для утеплення підлог та стін, є негорючими та екологічним, та целюлозний утеплювач, виготовлений з переробленого паперу, що має низьку токсичність. Кожен із цих матеріалів має свої переваги. Базальтова вата відзначається високою теплоізоляцією, вогнестійкістю та довговічністю. Ековата є натуральною, добре регулює вологість і має гарну звукоізоляцію. Керамзит стійкий до вологи і не горить. Целюлозний утеплювач є біорозкладним, а конопляні та льняні плити забезпечують природне регулювання мікроклімату та безпеку для здоров'я. Пінополістирол є легким, має низьку вартість і мінімальне вологопоглинання, а екструдований пінополістирол відрізняється високою міцністю та довговічністю. Вибір утеплювача залежить від регіону України та кліматичних умов. У західних регіонах, зокрема в Карпатах, Львівщині та Закарпатті, через вологий клімат та холодні зими рекомендується використовувати базальтову вату або ековату, які добре регулюють вологість і забезпечують тепло.
У центральних областях, таких як Київ, Вінниця та Черкаси, оптимальним вибором буде целюлозний утеплювач або конопляні плити, що гарантують комфортний мікроклімат. На півдні України, включаючи Одесу, Херсон та Миколаїв, через теплий клімат можна використовувати керамзит або пінополістирол, які добре зберігають прохолоду. Для східних регіонів, таких як Дніпро, Харків та Запоріжжя, де зими можуть бути суворими, варто обирати базальтову вату або екструдований пінополістирол, що мають високі теплоізоляційні властивості. А на півночі України, включаючи Чернігів, Суми та Житомир, через холодні зими найкращими варіантами будуть базальтова вата та ековата. Таким чином, вибір утеплювача залежить не лише від клімату, а й від типу будівлі, бюджету та вимог до екологічності. Резюме щодо утеплення будинків в умовах українського клімату. Утеплення до потрібного рівня. Строго дотримуйтесь коефіцієнту опору теплопередачі, визначеного для вашого регіону. Для України ці показники дещо відрізняються залежно від зони, але загальні принципи залишаються однаковими. Утеплення має відповідати кліматичним умовам і забезпечувати ефективну теплоізоляцію. Рекомендовані матеріали. Використовуйте екологічно чисті утеплювачі – піноскло, геокар, мінвату у матах, екструдований пінополістирол, а також утеплювачі з природних матеріалів рослинного походження. Матеріали, яких слід уникати. Категорично не використовуйте пінополістирол, пінопласт і мінвату високої щільності в панелях. Вони можуть мати низьку екологічність та не гарантують довговічності. Повне зовнішнє утеплення. Завжди утеплюйте будинок ззовні повністю, щоб мати можливість контролювати якість робіт та легко ремонтувати утеплення без шкоди для будівельної конструкції. Гарантувати відсутність теплових містків і уникати втрат тепла. Збільшити теплоємність будівлі за рахунок включення маси кам'яних стін у загальну прогріту масу. Вивести точку роси зі стін у шар утеплювача для запобігання конденсації. Утеплення під землею. Цоколь, підвал, фундамент, підлоги. Найкращі матеріали для цього – піноскло або екструдований пінополістирол. Вони забезпечать відмінну гідроізоляцію і стійкість до вологи. Утеплення наземних частин. Для зовнішніх стін будівлі можна використовувати всі згадані матеріали. При цьому важливо враховувати паропроникність стін, особливо якщо утеплюєте піносклом або екструдованим пінополістиролом. Міф про тепловтрати через стіни. Помилково вважати, що основні тепловтрати відбуваються лише через стіни. Насправді втрати через стіни становлять не більше двадцяти п'яти відсотків загальних енерговитрат. Тому навіть максимальне утеплення стін не звільнить будинок від необхідності опалення. Тепло також втрачається через вікна, дах, підвал, вентиляцію та інші частини будівлі.
Висновок. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете забезпечити енергоефективність і комфорт у вашому будинку незалежно від суворості клімату. Бо стіни – це не просто структурний елемент вашого будинку, це захисники, які борються із холодом, теплом, вітром і вологістю. Вони тримають ваш комфорт, регулюють мікроклімат і підтримують енергоефективність будинку. Та їхній потенціал повністю розкривається лише за належного утеплення. А утеплення – це своєрідна одежа для стін, яка допомагає зберігати тепло взимку, прохолоду влітку і захищати будинок від конденсації та інших неприємностей. Правильний вибір матеріалів та технологій утеплення забезпечує не лише комфорт, але й економію енергії, зменшуючи ваші витрати на опалення чи кондиціонування. Головне пам'ятати, що стіни працюють як частина загального ансамблю вашого будинку. Вони взаємодіють із дахом, фундаментом, вікнами і системами вентиляції. Теплоізоляція стін – це лише одна частина пазлу, але вона дуже важлива для створення гармонійного і здорового середовища. Стіни, що утеплені якісно і екологічно, стають не лише бар'єром, а й джерелом тепла, що акумулюється всередині кам'яної маси. Отже, правильно підібране і змонтоване утеплення перетворює стіни з простої споруди у складну і витончену систему комфорту, яка служить вам роками без додаткових турбот. У цьому весь секрет – у балансі функціональності, естетики, екологічності. Ваші стіни можуть бути не тільки міцними, але й розумними. Дякую, що були зі мною. Якщо у вас виникли питання або хочете зробити замовлення, пишіть мені у Telegram, Viber або WhatsApp за номером плюс тридцять вісім нуль шістдесят шість нуль чотири вісімдесят дев'ять двісті шістдесят дев'ять. Ваша думка для мене дуже важлива, тому не соромтеся залишати коментарі під відео, я завжди читаю. Підписуйтеся, щоб не пропустити найцікавіше попереду.